Три російські шахеди під час нічної атаки на Україну впали на території Румунії. Про це повідомили поінформовані джерела в секторі безпеки та оборони України. Зокрема, факт падіння дронів зафіксував екіпаж вертольота зі складу п'ятдесят сьомої авіаційної бази Михайло Когель... Когельнічану, перепрошую. Після вибухів пілот гелікоптера повідомив про пожежу внаслідок влучання дронів. Однак влада Румунії поки не підтвердила удар безпілотниками. Шукають фрагменти уламків російських безпілотників, які нібито впали поблизу села Плауру. Місцеві жителі чули вибухи і телефонували в поліцію. Цієї ночі в окрузі Тулча оголошували повітряну тривогу. Близько другої ночі помітили шахеди і підняли в небо два еф шістнадцять. Вночі ворог здійснив масовану атаку безпілотниками українського Ізмаїлу, тому шахеди могли перетнути українсько-румунський кордон, оскільки Плауру розташований поряд. Власне, з цієї теми почнемо розмову з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Що українська розвідка може сказати з приводу цього інциденту? І це ж не вперше, коли м, такі ворожі об'єкти, тому що були, здається, і ракети, які прилітали дуже близько до кордону з Румунією, і безпілотники до цього, які залітали туди. Українська сторона говорила про це, але румунам потрібно було певний час для того, щоб дійсно це визнати.
Ну, безумовно, коментувати е, подібну інформацію мають наші партнери, і, зокрема, представники Румунії, а також Європейського Союзу і НАТО. Е, очевидно, що ми можемо лише повторити про те, що війна Росії, геноцидна війна Росії проти України – це не лише українська проблема і українська війна. Путінська Росія – це виклик для безпеки всієї Європи і всього вільного світу. І раз у раз з'являються все нові і нові підтвердження і докази цьому. І, відповідно, має бути і реакція. Я переконаний, що вона буде.
А коротке уточнення тоді. А також ми бачили, що російські шахеди залітали в Білорусь. З чим це було пов'язано?
Ну, в даній ситуації це різні випадки, і вони так, і це речі, які між собою не, не поєднуються.
Так, звісно.
Що стосується Білорусі, зокрема, держава-агресор Російська Федерація регулярно намагається вчиняти ті чи інші провокативні дії і з метою пропагандистської, проведення інформаційно-психологічних операцій, як для того, щоб більше пробувати втягнути Білорусь в свою війну проти України, так і для того, щоб більше відволікати українських сил і засоби уваги саме на той напрямок. Тобто це між собою не пов'язані речі зараз.
Ну, тобто, в випадок, який, з якого ми починали розмовляти з приводу Румунії, це, очевидно, помилка росіян, ну, тому що кордон дуже близький, і, як я вже казав, не вперше таке траплялося. А з Білоруссю, будь ласка, поточніть, тобто це провокації росіян для того, щоб втягнути?
Ну, дивіться, що, що, що означає помилка? Ми не будемо з вами виправдовувати ворога. Якщо він каже, що б'є по військовій цілі, а умовно в ста метрах від гіпотетичної військової цілі знаходиться дитячий садочок і ракета влучає в дитячий садочок, це помилка чи це свідомий воєнний злочин?
Пане, пане Андрію, вибачте, оскільки ви зараз дещо інакше інтерпретуєте мої слова, я тоді вимушений вас перервати. Ні, помилка в їхніх розрахунках. Вони, очевидно, хотіли влучити в один об'єкт, а тому що, і ви мені скажіть краще, ви поінформовані, чомусь влучили в інший. Так? Ну, тобто, це ж не... Е...
Ні, я, я розумію, про що ви говорите, і це, звичайно, не буквальна інтерпретація.
Тоді я не розумію вашої репліки, чесно.
Це, це не буквальна інтерпретація. Мова йде про те, що коли російські ворожі об'єкти б'ють по українських цілях, в тому числі цивільній інфраструктурі, портовій інфраструктурі, не вперше, по цілях, які знаходяться на прикордонні і межують з державами-членами Євроатлантичної спільноти, то це може бути не просто помилкою, а певним розрахунком. Ось про що йде мова.
Гаразд. Е, е, з приводу Білорусі, все-таки уточнення. Так, а це провокація, щоб що?
Ну, ми не можемо давати остаточні інтерпретації е, дій ворога, зрозуміло, але використовувати е, повітряний простір іншої держави в своїх цілях для путінської Росії також не вперше.